Всім привіт, з вами ZboiskaFC. Як ви знаєте, fcmobile повністю оновлено. Сьогодні допоможу вам розібратися зі всіма змінами в грі, беджі, ринок, нова подія річниці, нагороди Division Rivals і також нова система підвищення рангів. Поїхали! Перше, про що би я хотів поговорити, це зміна позиції ринку. Він тепер у нас знаходиться в меню стартового складу, справа зверху. Нічого загалом не змінилось, тільки його місце положення. Пошук, список відслідковуваних гравців, все на своїх місцях, все по-старому, тільки його місце розташування змінене. Судячи зі всього, EA Sport буде зменшувати пріоритизацію ринку в користь гравців непродавашок, як наслідок маємо теперішнє місце розташування його в грі. Натомість там, де був ринок, з'явились беджі. Що вони дають? Це додаткові штуки, які збільшують стати ваших гравців або ОВР вашого складу. Давайте і більш детальніше оглянемо. Є перший бедж, який ви можете забрати за 2600 кристалів. Забираєте 13 гравців в магазині по 200 кристалів за кожного. Їх потім можна буде скинути на обмін на очки екстра тайму. Ці гравці вам дадуть наступні бусти. У вас буде плюс 3 до реакції, плюс 3 до ударів з льоту або ударів в дотик і плюс 3 до завершення гольових моментів. Другий бедж, приурочений події річниці fcmobile. Збільшуються стати дальніх ударів, підкрутки м'яча і персональні опіки захисників в обороні. Чим більше ви збираєте гравців річниці, чим більше їх падає вам в паках, тим більший буде буст стат гравців. Другий рівень беджу потрібно зібрати гравців на 450 експірієнсу, додається ще одна стата, це спритність, англійською agility. Чим більше спритність, тим краще відгук гравця на кнопки і тим швидше він виконує дриблінг і інші дії. Також в події річниці можна забрати безкоштовно трьох гравців в подарунок, вони дадуть буст плюс 1 до всіх стат. Рауль, Пірло і Неманья Відіч. Після того, як забрали, спокійно зливаєте їх на пазли. Наступні більш рейтингові гравці будуть давати різноманітні бусти збільшення стат, але їх потрібно вибивати в паках або забирати за монети. Кожне зібране тріо значно підсилить як вашу команду в цілому, так і кожного в складі окремо. По гравцях почнемо з найнижчих OVR. Кожен гравець оцінюється в певну кількість очок рівня беджу. 104-105 отримує 5 очок, 106, 107, 108 OVR отримує 10 очок за кожного, 109 OVR отримує 20 і так далі. Чим більший OVR гравця, який падає, тим більше очок рівня беджу ви отримуєте. Тримати у складі їх не обов'язково, гравець зараховується автоматично, можете одразу зливати його на пазли. Як активовувати беджі? Все просто. Заходите в склад, тикаєте сюди на плюс. Як бачите, в мене два бейджі вже активовані і відповідно вже є додані стати всім без винятку гравцям. Головна подія гри на наступних 4 тижні – подія другої річниці виходу гри fcmobile. В першому розділі ми маємо абонемент, а також перехід на головний розділ.
Відіграємо тренування плюс матч, отримуємо очки прогресу і щоденно їх обмінюємо на жетони річниці. За щоденне проходження тренувань і матчів є нагороди. Очки підвищення рангу, пазли, монети, гравець 104-109 OVR і ще також очки переносу тренувань. Додатково можна отримати ще 60 жетонів річниці в день, переглядаючи рекламу. Тобто в сумі ви можете мати 260 очок без врахування гри в Division Rivals за один день. Також в нагородах, крім раніше зазначених ресурсів, є картинки гравців. Зібравши їх, потім в розділі «Інфо» ближче до кінця події ви зможете забрати гравця з рейтингом 110 OVR безкоштовно. Серед гравців, кого ви зможете забрати: Virgil van Dijk, Дуе, Олісе або Черкі. В розділі «Галерея» ми бачимо гравців, які можна забрати за пазли. З цікавих варіантів я хочу відзначити Тоні Кроса. Максимальний OVR цієї події буде 113 OVR. Повертаючись до беджів, тут ми можемо забрати трьох гравців для підсилення беджу події річниці. З часом тут можна буде забрати нагороди і за збільшення рівню цього беджу. А зараз забираємо 5 мільйонів монет за перший рівень. Також оновили нагороди Division Rivals. Ззовні, на перший погляд, нема нічого нового, але коли ми заходимо в режим, додали нагороди за кожних здобутих 10 зірок. Не будемо розглядати нагороди нижче рівня чемпа. За 10 зірок ви отримуєте 10 тисяч кристалів, за 20 зірок отримуєте 300 очок підвищення рангів, за 30 зірок ви отримуєте форму подарункову події річниці. За 40 зірок ви отримуєте 10 тисяч кристалів знову, за 50 зірок ви отримуєте 500 очок підвищення рангів і емблему з досягненням тих 50 зірок. Нагороди абсолютно однакові у всіх режимах, включаючи рівну гру і режим тренера. Додали хоча б якусь мотивацію, раджу вам активніше грати в Division Rivals. Зірки набули зовсім іншого значення, більше зірок, більше кристалів, більше паків, більше рейтингових карт, сильніший склад. Маємо повністю змінену систему підвищення рангів гравців. Кожен Маскерано тепер рівний 100 очкам, а кожен Дудек рівний 20 очкам. Візьмемо будь-якого гравця, наприклад, Ін'єсту. Підвищення до золотого рангу нам буде коштувати 700 очок. Якщо це перевести на стару систему, це аналогічно 7 Маскерано. Тепер ми не можемо ризикувати по 100 очок, щоб збільшити ранг, ймовірність тепер тільки 100%. Очки для покращення ми можемо брати в події, також є обмін старих карт рангів на нові очки. 100 дають за Маскерано і 20 за Дудика.
Додатково ще 200 очок кожного тижня ви можете забрати в цьому обміні. Потрібно 10 гравців більше 90 OVR. Скільки очок потрібно для рангування кожного OVR? Щоб прокачати до максимуму 90-95, треба 900 очок. Від 96 до 99 треба 1200, від 100 до 105 1500, від 106 до 109 1800, 110 OVR і більше потрібно 2100 очок підвищення рангу. Щоб вам було простіше порівнювати, ділимо суми на 100 і отримуємо число, яке відповідає кількості маскерано, потрібних для максимальної прокачки. Тепер тренувати гравців можна без рангів до 30 рівня. До прикладу, зробимо це з Марком Гехі з Crystal Palace. Як бачите, тренування додані до 19 рівня, попередньо не рангувавши його. Також перенесемо йому тренування до 30 рівня з іншого гравця. Це все, що я хотів розповісти сьогодні. Буду дуже вдячний вашій вподобайці під цим відео і підписці на мій канал. До нових зустрічей, мирного вам неба над головою і хороших ігор в FC Mobile.